Олександр із Запоріжжя прислав ноутбук Lenovo Gaming 3 на чистку та встановлення операційної системи. Тестуємо і бачимо, що температури в принципі в нормі, але піднявши кришку, розуміємо, що його час настав. Як бачите, кулери забиті пилом наглухо. Знеструмлюємо ноутбук та розкручуємо маленькі гвинтики системи охолодження. Як завжди, робимо це у правильному порядку. Піднявши, бачимо, що термопрокладки збереглись чудово і заміни не потребують. Чого не скажеш про термопасту, яка вже почала перетворюватись у камінь. Беремо спеціальний інструмент та приступаємо до зчищання старої термопасти. І це у нас, до речі, пластиковий шкребок, а не металева викрутка, як хтось писав у коментарях. Натираємо кристали до блиску та приступаємо до чистки системи охолодження. Тим самим інструментом зчищаємо стару термопасту з підошв. І так, контактні поверхні називають підошвами, та натираємо ці самі підошви до блиску. А ось вам наочна демонстрація, скільки там реально пилу. І хтось запитає, за який час стільки зібралось і як часто треба чистити. Чіткої відповіді я вам зараз не дам, і ось чому. Інтенсивність користування у кожного індивідуальна. А до цього додайте наступні фактори. Хтось живе один, хтось живе великою сім'єю із тваринами. А пил, я нагадую, це буквально ми, він з нас сипеться. Був навіть випадок, коли клієнт повернувся через 3 місяці після нашої чистки. Повернувся із ноутбуком, який запилений так само, як і цей на відео. Тому в середньому ноутбук після чистки нормально себе почуває ще близько року. В особливих випадках він може запилитися і за 3 місяці, якщо їм дуже інтенсивно користуватися в дуже запиленому приміщенні з тваринами. Рекомендуємо кожному поставити собі AIDU та Фурмарк та періодично проводити стрес-тест, дивитися, які температури показує, та порівнювати їх з робочими температурами в специфікаціях. А тим часом маестро вже почистив ноутбук та накатує операційну систему. Після чого все перевіряємо, пакуємо та відправляємо ноутбук власнику. Встановлення операційної системи коштує 1000 гривень. Чистка ноутбука від пилу коштує 1600 гривень.